Всім привіт! З вами Art One. Ви вже знаєте, як я відіграв Вікенд Лігу на довбиках та які TOTS карточки я отримав з французької Ліги один. А якщо ви цього ще не знаєте, значить ви ще не дивилися моє попереднє відео. Ось тут буде посиланнячко на нього, заходьте, дивіться. А сьогодні ви побачите, як я відіграв Вікенд Лігу на основі та які нагороди я за це отримав. Невелика ремарочка, під час першого матчу буду писати ще рахунок п'ятнадцять чотири, але це неправда, не вірте цьому, тому що відео починається з рахунку дванадцять чотири. В наступних матчах рахунок вже буде правильним. Приємного перегляду. Блін, мені здається, в мене на основі якийсь ж- жорсткий підбір. Так, проти Парашина зразу граємо. Подивіться, блядь, mbappe, dembele зразу в людей. Що це за підбір в мене на основі?
This life is a lesson, he got a new engine from pain that's a blessing. New focus, no guessing, just potent obsession, all in his possession.
Типу, по ідеї, тут ліпші гравці, але, але вони так плавають, що пізда.
You got their attention, now leave an impression and take your redemption. Just kill, no discretion, your mind is a weapon.
А ну, Тео, давай, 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 побіг.
eleven eleven is time.
А, не встиг, не встиг зробити ball roll, сука. Єбаний Гонсало Гуедеш. Ну біжи, блядь, хулі ти стоїш. Оп, добре. Є. Рівняємо один один. А от тепер робим. А от тепер робим проти Парашина Ріді.
So he's been looking for somebody who could save him instead of searching inside for what they gave him.
На нахуй.
A strong will, strong mind causes mayhem. We could change the world, change times, rearrange them. Staying on pace, running the race. Life is a chase, I don't wanna place, I wanna be first.
<laughs> Конате, куди полетів, куди полетів, Конате?
Work till it hurts, dehydrated thirst till I'm in a hearse.
<laughs>
Uh. High ambitions and the right mind can take you so far.
Блядь, смішне.
It's like you lived a few lifetimes. Take off, I'ma break off from the weak minds. They can stay soft. You can change lives, you create thoughts, never waste time. You got one shot, you got one life, better pop off. What do you like?
Просто міг, міг взагалі забігати в, в рот з тим м'ячиком проти того Парашина, easy.
Make a dream job. No nine five, no main box, just my life and free thoughts.
Ой, а де? А пенальті? Чого пенальті не дати? <laughs> Просто обіцяли.
So he's been looking for somebody who could save him instead of searching inside for what they gave him.
Обіцяли. Парашина, Парашина, додому.
A strong will.
Додому, Парашина. Ой, якийсь поляк, походу, бо тут польський прапор. Салемо а Ас. Салемо Ас. Кобель, Тах, Тезе, Кабі Алонсо, Де Брюйне, Майно, Сілас. Ну, така досить дивна команда. Сіласа, я взагалі ніколи проти Сіласа не грав. Ой, ой, ой. Ух, чех. Ой, блядь, ну звичайно, звичайно, хорош.
Прошу. Ой, ти булочка моя, ти просто сонечко моє на Одегорі. <laughs> Нахуя воно мені перекнулося тільки що на Фрімпонга, якщо я робив відбір за Габріеля. Чи там за Салібу, не знаю, хто там був. Yes, рівнем, боже. Короче, навішаємо нам БП. Сосаль хорош. Я кажу, просто навішаємо нам БП. Друже, якщо тобі подобається мій контент і ти ще досі не підписаний на цей канал, то, будь ласочка, підпишись, щоб не пропускати нові, цікаві та регулярні відео. Також буду дуже вдячний за твою вподобайку і коментар від семи слів. Це дуже допомагає розвитку як і цього відео, так і каналу загалом. Дякую. І нагадую, що кожна ваша вподобайка конвертується в одну гривню на підтримку ЗСУ. Так, наприклад, за минулий тиждень ви поставили триста двадцять дві вподобайки, і від мене полетів донат розміром у триста двадцять дві гривні. Нантес Ас. Alisson, Конате, Лусіо, блядь, знову Дебрюйне. То десь Дебрюйне роздавали всім чи що? Звідки всіх Дебрюйне?
Yeah, I don't believe in destiny.
Ні, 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 ну не, блядь, ну чому три рази на єбаного Дебрюйне відлітає?
This legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen the rest of me.
Ну, чо Монахем тут не відлетіло, так само, як на Дебрюйне, блядь, три рази летіло.
This is my flow, call me offensive even though
Бля, ну це гарно, це гарно, він розкатав, сука. Сука, єбані, блядь, єбані вонючі катбеки. Що ти мені паузу ставиш? Я тебе зараз, блядь, виїбу, мені нема що втрачати. Я не знаю, чи, чи то на щось впливає. Ну, я, я думаю, пару голосів він таким чином забрав. Є, перший забрали, добре. Все, кабечна пішла. Ну дайте, да, сука! Чо, блядь, на нього тільки всі, всі е, е, відскоки, блядь, летять? І давай, блядь, далі по, фла... по, по, по бровці ці бігати, крутити, блядь, зад перед. Розвернувся, ролбол, блядь, побіг в іншу сторону. Ну дивіться на цього гандона, ну просто подивіться на цього гандона, блядь.
I've been through some injuries, mentally and physically. Studied them religiously so I don't repeat history. And people won't admit to me, they don't want a victory.
Чо в мене так миттєво вони не розвертаються на тому фланзі?
Just go leave it be, and oh, this journey,
Блять, їбать, alisson, що тащить, ти прикалуєшся. Ех, не буде, не буде нас шістнадцять перемог сьогодні ні на основі, ні на довбиках, на жаль. Ну що, на основі теж. Ось теж четвертий ранг. Теж чотирнадцять перемог, ті самі нагороди, що й на довбиках. Ну, ну це точно вже не він. дев'яносто перша фізика, вісімдесят один стаміна, це якесь, це якесь лайно, це Данте. Поки що не mbappe. М, вісімдесят дріблінг, боже, хто це? Медіна ж, який жах. Блять, який жах, який жах. І Доннарумма. Боже, перший пік просто гамно рідкісне. Ну давайте Доннарумма. Із надією на те, що буде е, суперлінк якийсь з П С Ж для нього. Ну, будь ласочка, будь ласочка, будь ласочка, будь ласочка, будь ласочка. Хоча б одного когось. Цього ми вже бачили, це Данте. О! дев'яносто дев'ять стаміна і вісімдесят два фізика. Це може бути щось хороше. дев'яносто три дріблінг. Але хуйові удари. дев'яносто дев'ятий pace, блін. Це може бути хтось хороший, ні? Бля, це той Тяго Сантос. Ай, хуйня. Доннарумма. І останній. дев'яносто два фізика. Це теж гамно. Це Закарія. Ладно, Закарія. Та коротше, візьму того Тяго Сантоса, буде хоча б більше ред. Я би взагалі Доннарумму взяв, але впадло зараз його кудись кидати. Про склад цього разу багато розказувати не буду, адже він майже не змінився з минулого разу, як я робив шістнадцять перемог. Е, хто пропустив це відео, то ось тут за посиланням можете його подивитися. А єдина заміна, яку я зробив перед цією вікенд-лігою і з ким я новеньким грав, це був, звичайно же ж, Фрімпонг, який нам випав за ці самі шістнадцять перемог. І що я вам можу сказати? Ну, дивіться, якщо ви любите підключати свого крайнього захисника в атаку, то однозначно це дуже топова карточка. Я багато разів виходив з ним е, під пресингу за рахунок його швидкості, за рахунок його дріблінгу, за рахунок його пасів крутих, е, п'ятірочки на скілмувах. Це все дуже нам дозволяє виходити з-під пресингу. Але якщо е, дивитися чисто на нього як на захисника, який буде відбирати м'ячики, то тут в нього були в цьому плані трохи проблеми, його неодноразово проходили спокійно суперники. І, ну, той же ж самий Бен Вайт, який в мене був минулого разу, він як захисник чисто, я чисто як захисник, то він набагато буде потужніший. Тут же єдина проблема, то що Бен Вайт в напад взагалі ніякий, але то вже таке, от Фрімпонг якраз навпаки, він дуже класний, е, враховуючи його атакувальний потенціал, але не дуже потужний захисник. Jumbo Rare Players Pack, двадцять чотири рарних золотих гравці, без то це, звичайно ж, продаваємо. Боже, блядь, Джеку максимальний, це піздець. І Ultimate Pack продаваємий тридцять золотих рарних гравців, теж без Тоца, Нідерланди, Де Йонг. Ну, блядь, хоча б walkout. Але загалом хуйня. вісімдесят п'ять ікс три продаваємий, теж без Тоца. Едлер воротарка. Давай double walkout хоча б. І Рубен Діаш, окей, хоча б хороший fodder тут. Три гаранти Тоце з Ліги один. Будь ласка, mbappe, dembele, прийдіть до мене. Франція. Лівий захисник. О, господи. О, господи, Локо вже тут. Е, ну, бля, ну це не, неможливо, щоб там хтось був хороший. Ні, Доннарумма, це пізда. І під ними ще якийсь хуй дев'яностий. А, у, Черкі дев'яносто четвертий. Типи, типи. А це п'ятсот тисяч карточка? А, а я вам казав, а я вам казав, вірити, вірити треба до кінця, до кінця треба вірити. Дякую всім, хто додивився дане відео до кінця. Так, з нагородами не дуже пощастило цього разу, шістнадцять перемог ми не зробили, але надіюся, що наступного тижня ми і відіграємо краще, і нагороди будуть ліпшими. Тож, не забувайте про вподобайку, про коментарі, про підписки та очікуйте на наступне відео. Також, хто ще не знає, у мене є ще Twitch канал, на якому я декілька разів на тиждень в прямому етері граю більшість своїх матчів і спілкуюся з вами, глядачами. І телеграм-канал, де всякі новини, анонси, і також ми там активно з вами спілкуємося в чатику. Всі посилання, як завжди, в описі під відео та в закріпленому коментарі. Бувайте здорові, розчісуйте брови, все буде Україна, пока!